Потом ручки мокренькие вытрешь. И будете понимать, почему
<laughs> Дякую, дякую, дякую.
же оно так.
Так, доця, ну давай, працюємо, працюємо, працюємо. Працюємо. Доця, працюємо. Ні, ні, ні. Доця. Працюємо. Давай, давай, давай. Давай. Працюємо. Опа. Давай, працюємо, працюємо. Працюємо. Давай, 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 давай.
Хочу всем передать привет.
Молодець. Оце моя доця. Тю-дю.
Сегодня видео.
Працюємо, працюємо правильно, щоб хліб був на столі, потрібно працювати. Так, молодець. <laughs> Молодець, доця. Оце помічниця. Татові і мамі допомагає. Не просто так, відпрацьовує молоко. Молоко мамине. Відпрацьовує дитинка.
Скажи, доча, погодувала тільки годувати.
Що там? Що там? Є, процес нормально йде? Дю-дю. Дю-дю-дю. Дю-дю-дю-дю-дю-дю-дю. Чудово. <laughs> Дю-дю-дю. Доця, пальчик туди не сунь.
Саша.
<laughs>
Саша, работай.
Доця, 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 все, досить, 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 все. От, все, бач, все нормально, сюди не лізь. Крути собі. Тихенько крути, да, так, чудово, чудово. Чудово, чудово все відбувається. Так. Робота йде. <laughs> Тихо, тихо. Да, можеш перевірити. Так, звичайно, потрібно все. <laughs>
Моя умница, Сашечка умница.
Забилось, щось потрібно перевірити, щось там.
Саша, можешь сейчас.